Йоу, друзі, всім привіт! З вами знову я, Канти. Сьогодні ми спробуємо вбити Вардена. Звичайно, у нас нема так багато часу, так що я візьму творчий режим. Просто створюємо світ, можемо навіть взяти плоский світ, але мені все. Беремо початкову карту і погнали грати. Зараз я навчу вас, як правильно грати в Майнкрафт з Варденом битися. Звичайно, це допоможе нубіків навчити грати нормально в Майнкрафт. Ті, хто не грали. Ось ми створюємо нову карту і бачимо ось цю порожню мапу. Ні, нічого нема красивого. Так, як ви бачите, це в мене Bedrock, хоча і текстурки Java. Давайте подивимося. Тепер ми беремо Вардена. Ось де він. Тут тепер дуже легко їх шукати, і тут я вже просто бачив його, і я десь його маю тут знайти. Ось де він. Ми беремо ось це, не знаю, навіщо мені броня. Якщо я в креативі, так ще я візьму ботинки, нагрудник, штани, щит, щоб навчити нубіків. Цей, стріли, отути, звичайно, ось так. Беремо карту в ліву руку. А, не можна. Фу, хто знав? Ну добре, я знав, але я просто дуже рідко це використовую. Хто не знав, раджу дізнатися. Ми візьмемо Вардена і починаємо його бити. Як ви бачите, то він не одразу помирає, так що треба краще ухилятися та битися. З ним, як з звичайним мобом у виживанні. Тільки тепер від нього треба захищатися. Так, захищаємося. Б'ємось, б'ємось, б'ємось. Давай, давай, давай! Ух! Юх ти ж! Ой, не нищ корову! Корова — це мій скарб. Ух! Не нищ! Хоч у мене зараз не скін корову, тому що я зробив свій саморобний скін. Корову не бий, кажу.
Звичайно, якщо ви будете битися з таким боєм, то вам неодмінно знадобиться їжа. Навіщо я взяв діамантові поножі, не знаю. Але так як незерит мобики не будуть шукати, так що в них буде характерна броня, може навіть діамантова. І ось ми вбиваємо і отримуємо такий скальтовий каталізатор. Сказати, я вниз його можу ось так прибудувати. І ось він так виглядає. На самому ділі це навіть не найсильніший моб Майнкрафту. Так що на наступних моїх відео ви побачите, як я буду зражатися з візером. А в наступному відео ще з Ендер Драконом. А зараз хочу показати вам свою емоцію. І третього лиця, звичайно. Показати ось свою емоцію, вилізти, показати свою емоцію. Ой, де це зараз? Я просто емограми не настроїв. У мене небагато емограм. Якщо ми беремо для Вардена, то тут є одне. Це, ось це ще і ось це. Ось це мій. Ось такий вийшов відосик. А зараз дякую всім за перегляд і всім до побачення, друзі. Ой. Так, до побачення, друзі.